Відбувся комбінований удар по місту і по регіону, по Львівщині. От бачимо допис від Андрія Садового. Гучна ніч у Львові. Ворог здійснив комбіновану атаку шахедами і ракетами. Знову, як і місяць тому, прилетіло на вулицю Олени Степанівни. Попередньо є постраждалі. Вибуховою хвилею пошкоджено десятки будинків, вікна і дахи. Працюють всі служби на місці. Є інформація про загоряння в інших місцях. Перевіряємо. Ну і відбудеться комісія з надзвичайних ситуацій, аби відразу оперативно допомогти людям. Кадри від Суспільного Львів ми бачимо, там зафіксовані на цих кадрах пошкодження фасадів і вікон будинків. Люди прибирають наслідки ударів. Бачимо, зачепило дахи. І це, от ми бачимо корпус одного з підприємств, розташованих у тому районі. Це один з корпусів заводу «Електрон», який вже не вперше росіяни атакують. Бачимо, що, ну, очевидно, шахед чи якісь його уламки зачепили верхні поверхи і суттєво пошкодили цей корпус підприємства.